Дізнався років десять назад, лежав в лікарні, в лікарні протестували. В той час зразу звернувся до СНІД-центру Кіровоградського. Призначив лікування, не відтягував цей момент.
сорокарічний Олександр ВІЛ-інфікований. Останні десять років свого життя, каже, раз на три місяці відвідує лікаря Центру профілактики та боротьби зі СНІДом у Кропивницькому.
Аналізи в тебе добрі, минулого разу ти здавав, показники хороші і щодо стану імунітету, і щодо вірусного навантаження.
Угу.
Так. І тому, мабуть, випишемо сьогодні тобі ліки на шість місяців. ВІЛ-інфекція, вона викликається вірусом імунодефіциту людини. І її вже найтяжкіша стадія – це снід. снід – це четверта стадія ВІЛ-інфекції. Це особливо небезпечна інфекція, яка передається через кров статевим шляхом.
Говорить, Центр профілактики та боротьби зі СНІДом єдиний в області, де лабораторно діагностують ВІЛ-інфекцію.
На цьому апараті робимо скринінг усіх вагітних з області і дітей.
Нині на обліку в центрі перебувають три з половиною тисячі пацієнтів з вірусом імунодефіциту людини. З них три тисячі сто отримують антиретровірусну терапію. Це ліки, які зменшують вірусне навантаження на організм. У центрі мають піврічний запас ліків, показує старша медсестра.
Заклад забезпечений всіми схемами для лікування ВІЛ-інфекції. Схеми бувають різні. За призначенням лікаря пацієнт після консультації підходить до складу і за рецептом отримує лікування. Лікування пацієнти отримують від одного місяця до шести, а то і більше.
Приймання ліків пожиттєве. Середній вік пацієнтів з ВІЛ-інфекцією тридцять-сорок років, говорить завідувачка відділення.
Дуже багато зараз у нас пацієнтів ми виявляємо вже і старших, це п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят років. Такі вікові групи, які були заражені ще десять-п'ятнадцять років тому, розумієте? А клініка з'являється пізніше. Це можуть, можуть бути підвищення температури, схуднення, кашель, висипки різні, онкологічні теж захворювання і проблеми. Оце так. Дуже багата клініка, вона дуже ем, різноманітна.
Цьогоріч кількість ВІЛ-інфікованих зросла на понад шість відсотків, якщо порівнювати з попереднім роком, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В Кіровоградській області зареєстровано триста вісім нових лабораторно підтверджених випадків ВІЛ-інфекції, і це за проведеним аналізом було встановлено, що двісті тридцять чотири із них інфікувалися саме статевим шляхом, двадцять сім ін'єкціонним, які вводили ін'єкції, І сорок сім дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів. На жаль, Кіровоградська область за статистикою у цьому році має приріст ВІЛ-інфікованих, а також осіб із діагнозом СНІД. дванадцять цілих три десятих відсотки – це збільшення реєстрації СНІД в порівнянні із минулим роком.
Говорить, тестування на ВІЛ залишається єдиним способом дізнатися свій статус. Швидкі тести є в сімейних лікарів. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.